Кармічні вузли змінюють знаки, і це непересічна подія, тому що змінюється спосіб і умови проживання подій, які допомагають наближатися нам до своїх головних цілей та задач перед Всесвітом. Мене звуть Тетяна Семенова, я астролог вже з 15-річним досвідом, і мені дуже хочеться зробити цю неймовірну науку більш доступнішою через свої відео, консультації та курси, які я створюю для навчання та самопізнання. І, до речі, дуже ретельно стежу, щоб не втрачати якості. Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу астрологічну подію, яка вплине на всіх без винятку, і це стосується зміни знаків зодіаку кармічними вузлами. Вони переходять з осі Овен-Терези до знаків Риби-Діва, які відбудуться вже 11 січня. Що це означає, до чого готуватися і головне, що робити. Спочатку хочу нагадати, що кармічні вузли, і їх ще називають місячними вузлами, це є фіктивні планети в натальній карті, які пов'язані з перетином орбіти Землі та Місяця, і які є у кожного з нас і вказують неминучий, тобто обов'язковий розвиток людини. Простіше по ним астролог визначає вектор розвитку та сфери життя, які будуть цьому сприяти. Знаки, в яких вони знаходяться, уточнюють цю інформацію, дають розуміння, яке саме стоїть перед нами завдання і яким чином ми можемо його виконати. Ви ж згодні з тим, що кожен з нас народжується з певним набором якостей для того, щоб виконати свої задачі і реалізувати свої задуми, мрії, таким чином бути корисним Всесвіту. Так от, крім того, що кожен з нас має свої кармічні вузли в натальній карті, також є вузли, які постійно рухаються транзитом і слідкують за тим, як виконується задум Всесвіту. Вони не тільки перевіряють наші результати, звертаючи нашу увагу, вони ще й підказують нам, яким чином і в який час можна і треба рухатися в певні періоди. Орбіта перетинається в двох точках, тому вузлів теж двоє. Один північний, який умовно пов'язують з підсвідомістю і всіма процесами пов'язаними, або з минулими подіями, ще теж можна так трактувати. Інший північний, який пов'язаний зі свідомістю та вказує на майбутні тенденції та події. Вони завжди знаходяться в опозиції один до одного і тому рухаються одночасно. Таким чином, 11 січня вони разом змінять знаки. В період з 18 липня 2023 року до 10 січня 2025 року вони рухались по знакам Овен-Терези. Вузол минулого був по Терезам йшов, а вузол майбутнього по Овну.
Таким чином, перед нами стояло завдання, спираючись на справедливість, чесно визначитись зі своїм вибором, стати більш сміливими та відвертими, щоб активно реалізовувати свої бажання та цілі, відстоювати справедливість, не завдаючи біль іншим. Тепер умови і завдання змінюються. 11 січня вузли переходять до знаків Риби та Діва. Що це означає? Тепер, враховуючи, як ми проходили той період, який був пов'язаний зі знаками Овен Терези, які результати отримали і наскільки ми були відверті, тепер ми будемо бачити все, що зроблено і що навпаки втрачено. Настає час підсумків та розкриття карт. Вузол підсвідомості буде рухатися по знаку Діва, а вузол свідомості, пов'язаний з очевидними речами, по знаку Риби. Тобто Всесвіт тепер пропонує побачити та прийняти те, що закладали ми у попередній період, свої результати. Іншими словами, побачити правду та прийняти результати того, що зроблено було раніше. Знак Діви дуже логічний та практичний. Він воліє послідовно та системно вирішувати питання. Знак Риб, навпаки, він прагне розслабитися та створити щось прекрасне, щоб відчути щастя та розтворитися в ньому. Тепер давайте поєднаємо, тому що наш вектор розвитку, звичайно, залежить і від минулих подій, і від того, який вибір ми зробимо в майбутньому. У кожного з нас є свої бажання та завдання в цьому житті. Кожен опинився там, де опинився. Попередній період ставив перед нами завдання чесно та без маніпуляцій або виправдань визначитися з подальшими своїми діями, вибором і бути готовими їх реалізовувати. Для когось питання стосувались партнерських відносин, у когось постали питання фінансів, а хтось став перед вибором йти на війну чи робити операцію. Тобто у кожного це своя історія. І залежить це, звичайно, від показників натальної карти. Тепер аж до 26 липня 26 року настає період, коли ми будемо отримувати те, що саме обрали, те, що закладали своїми діями, і те, що є результатом попередніх дій. Це період отримання досвіду, який буде залежати від наших попередніх дій. Наскільки ми були чесними, настільки ми будемо розуміти та приймати все те, що буде відбуватися. Наскільки ми намагалися відсторонитися від проблем чи питань, настільки тепер будемо бачити свої помилки.
Якщо ми думали, що можна обдурити чи схитрити, то це можна було зробити на якийсь час. Але саме зараз настає період підсумовування, коли все буде випливати та показувати наші результати і показувати нам наше життя таким, яке воно є. Чим більше ми готові будемо бачити і говорити правду собі та іншим, тим менше буде розчарувань. Все проходить у свій час. Астрологія допомагає зрозуміти та правильно налаштуватися на певні періоди, зробити необхідні речі тоді, коли вони принесуть найкращі результати. Вона вчить жити і бути щасливими завдяки самому собі, а не перекладати відповідальність на щось інше або на зірки. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за лайк та підписку. Кому цікаво навчатися і бачити більше та будувати свої плани, враховуючи астрологічні події, пишіть мені, і я з задоволенням поділюся з вами своїми знаннями та досвідом. До нових зустрічей, і далі буде попереду найцікавіше.